Мешканці Тернопільщини щороку відправляють 800 тисяч листів, отримують більше мільйона. Серед них і пані Галина.
І листуємось, і вітаннячко передаємо також листівками. Це саме якраз це вітання, яке можна зберегти, яке можна глянути за кілька років.
За 140 років існування Всесвітнього поштового союзу, попри стрімкий розвиток технологій, листи не втратили своєї актуальності. Всесвітній день пошти 9 жовтня відзначають самі поштовики, а разом з ними і українці. Цьогоріч святкування особливе. До кінця року всі охочі можуть надіслати листи з побажаннями миру, злагоди і єдності в особливих конвертах.
В межах цієї акції за мир і єдність України буде проведене спецпогашення конверту спеціального маркованого, який також буде знаком миру, єдності і злагоди. Цей конверт розійдеться по всій Україні, а також і по всьому світу. Тираж конвертів по Україні взагалі біля 100 тисяч.
Після спецпогашення тернопільські поштовики випустили в небо десятки повітряних кульок з побажаннями.
Хай в житті не буде горя.
Бачите, які гарні вітання.
Веселих і сонячних днів.
Це не тільки для наших поштовиків, це для всіх людей. Хай всім буде радісно, хай всі мої близькі через нашу пошту. Хай спілкуються.
Як думаєте, далеко залетить ваше привітання?
Думаю, що так, тому що бачите, як він рветься вже вгору.